Hello Friendly, мене звати, як завжди, Денис Френдлі. В цьому відео ми спробуємо з вами Milka з Oreo. Ми пробували з вами Milka з Oreo, але то були інші якісь е, шоколадки. То був якийсь білий вроді шоколад чи який. Ну сьогодні у нас отаке Milka Oreo. Тому такі справи. Давайте шоколад Milka ага, печу зі смаком ванілі. Це нам обіцяють Орео з начинкою зі смаком ванілі. Ну що ж, поїхали до заставки, спробуємо це Орео. Смачне чи не смачне. Прореагуємо від нуля до десяти. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, шоколад молочний Milka з круглим печивом Орео з начинкою зі смаком ванілі, нілі, нілі. Давайте їсти та. Але спершу покажу вам. Бачите, ми пробували в двадцять другому році Milka Oreo White. Більше такого нічого не знайшов. Та, то ми, коротше, пробували з вами, дружні, та, білу, білу мілку Орео. А це вже оригінал. Мілка з Орео. Та, тому такі справи, дружні. Та, добре, поїхали пробувати. То було біле, а це у нас уже шоколадна. Шок- шоколад молочний. Та, подивіться, це такі маленькі Орео прикольні. Я їв їх на YouTube Shorts. Тепер з'їмо на велике відео. Ось так виглядає. Прикольно, не знаю. Видно, не видно, покажу так, аби я бачив. Ось тако виглядає, дуже класно, дуже смачно. Погнали з вами їсти та оцінювати. Жаль, я каву випив, ну нічого. Спробуємо так. З кавою було б смачніше. Нічого, чути Орео, чути мілкою, типа колаборація Орео з мілкою. Ну, таке на дев'ять балів може бути. Наступне. Чекайте секундочку. Хтось дзвонить. Блін. Так, окей. Їмо далі. Зараз попробуємо це Орео з молоком. Так. Яке воно буде з молоком.
Чути ором, то ж тут орео маленьке. Можна отако потиснути? Може. Або не можна. Типа добавили вони всередину мілку. І тут орео. Тверде то що. Зуби болять трохи. Ну, тоже. Ну, орео саме на вісім. Як з шоколадом, то на дев'ять. Бо тверде дуже. Сильно. Пробуємо з молоком. Так. Угу. Ой. Так. Так, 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 так. Так, наливали. Тепер давайте. Так, що там пишеш? Я знову забув інтернет виключити перед зйомкою. Ну, тобто, я виключаю інтернет, сповіщення з Facebook не приходять. Зараз можуть прийти. Та, добре. Розділяємо. Гоп. Гоп. Оп. Гоп. Це я тако потрошки. Та й гоп. Добре, добре. Чекаємо молока. Ага. Ну, вроде тепленьке. Нормально. Їмо.
Ну, теж тверде це Орео. Це з цим печивом не дуже добре, бо ліпше саму мілку їсти. Мілка м'ягенька, ну така не тверденька. А Орео це тверде, і воно якось поєднання не дуже добре. Вже болить зуб. Завдяки мілці поставлю десять балів. О. snackmintful точка ком. Крапка ком. Допили. Добре, що ці дві. То не з цього. Ну, з молоком краще, бо це саме сухе. Останнє. Давайте їсти.
Навіть добре, що я тепер не купую на YouTube шорти ці всякі солодощі, мілківеї. Уже, коротше, не їм на цей канал, та й на ті канали теж. Не знищую собі зуби, не, та економлю гроші. Ну як економлю? Для себе. Бо того, що, по-перше, вже ми це наїлися на YouTube шорти. По-друге, я вже без їди можу набирати лайки, без трати грошей на їду. Типа, скільки лайків набере це відео, скільки років буде жити твоя мама, тато, і це набирають, це діти ставлять, за це їм великий респект, подяка. Ну. І не треба, в принципі, купувати в Milky Way, допустим, Твікси, щоб тебе зуби боліли від цих цукерок. Ну, якщо так зуб реагує на це солодке, то ліпше, напевно, його не їсти. Взагалі. Скоріше за все так. Ну тихо, тихо, тихо сиди. Ну, обрізу. Так. Коротше, на цьому все. Будемо закінчувати. Така собі була мілка. Не знаю, ліпше їсти оригінал без цього Орео. Орео це лишнє, зайве тут. Поставив дев'ять балів з натяжкою, ну таке. Через те, що через саму мілку, а Орео там таке на вісім балів, треба було вісім ставити, вже поставив дев'ять. На цьому все. З вами був, як завжди, TheDenisFriendly. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися, великі молодці. Всім гарного дня, всім удачі. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Так, ой. Ось така мілка була, ну таке собі. Могло бути краще. Пока.